Міноборони запускає нову функцію в Резерв Плюс. Тепер можна самостійно визнати порушення правил військового обліку. На тестовому етапі це стосується тільки неуточнення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо визнаєш порушення, штраф лише вісім з половиною тисяч гривень замість максимальних сум. І, як кажуть у Міноборони, відмітка про розшук та порушення автоматично зникне після сплати. Але поки що це працює лише для одного виду порушення. Повторюю, це не уточнення даних до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Інші порушення, такі як неявка за повісткою, ігнорування В Л К тощо, визнати через Резерв Плюс поки що не можна, хоча закон таку можливість передбачає. До речі, якщо ти не уточнив дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого, але тебе не оштрафували до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого, штраф уже буде незаконним, бо сплине річний строк притягнення до відповідальності з моменту вчинення. А також це працює, якщо три місяці з моменту виявлення, і Т Ц К постановою закривають адміністративну справу. Так що уважно, час твій союзник, але ненадовго. Якщо потрібна допомога у знятті порушення правил військового обліку, записуйся на консультацію за номером телефону нижче або пиши у коментарях.